Привіт з України, місто Івано-Франківськ. До вашої уваги байка-бувальщина про унітаз. Якось хвалився унітаз блискучий, що розумнішого від нього вже нема. Довкола всі невігласи дрімучі, бо добре вже наївся він дерьма. Мовляв, до нього ходять дні і ночі, і сидить на нім не дупа простака. Від неї чує він слова пророчі, дерма, що знизу, а не з язика. Дружив усе життя він із трубою, що зналась тісно із зливним бачком. Та якось та труба, що із водою, дощенту враз забилася піском. Ще й до біди господарів хлопчина, не відав він маленький, що творив, до унітазу викинув тряпчину, закривши унітазу мовний злив. Забігали тут всі, заметушились, відрізали трубу стареньку враз, а щоб не розбирати, що забилось, на звалище відвезли й унітаз. Мораль нас вчить, подумайте добряче, не дослухайтесь до думок й порад того, хто все життя лиш чув і бачив не цілий світ, а лиш бездумний зад.